Огляд основних цих елементів інтерфейсу 3D Max 2016. Значить так, тут Tools вкладка. Значить, є підменю Light Lister. Light Lister показує джерела світла, які знаходяться в сцені в даний момент. Тобто, типа як цей центр керування. От, наприклад, всі джерела світла можна виключити. Це значить основні параметри можна тут регулювати, а можна зробити, типа як вибрати його збоку тут, де так, Selected Lights не вибрані. Типа можна тут встановлювати властивості тип, для рендера Mental Ray, там, тип тіней. Я не використовував, звісно, це коли велика сцена і багато, скоріше для інтер'єрів підходить, чим для такого моделювання предметного. Що тут далі? Mirror. Це Mirror. Відповідно, віддзеркалення об'єкта. Хоча тут не дуже удобно використовувати, проще ось тут використовувати Mirror, ніж в меню. Меню не дуже практично. Ще є Array. Тут маніпуляції з об'єктами. Там дистанція по Y, по X, кількість або в 2D просторі. Це вже зараз може завіснуть. Тут Scale. Всякі маніпуляції з об'єктом можна проводити з допомогою Array. Бо тут на верхньому меню, це я не пам'ятаю, вже воно не стандартне, це, по-моєму, треба налаштовувати оце меню. То вже для продвинутих юзерів, так сказати. Далі, що тут? Align. Ну, Align — це вирівнювання, або кнопками Alt-A. Там, наприклад, є об'єкт.
Треба вирівняти. Це не дуже практично. Через меню використовувати Align. Alt-A швидкими клавішами простіше набирати. Ну, появляється отакий, активується. Два прямокутники із лінією підчеркнуто, типу можна вибрати об'єкт, відносно якого вирівнювати. Це там, наприклад, є на якому показати прикладі. Щоб два, ну, наприклад, от один біля одного там стоять там. Де тут воно Tools, Align, відносно цього вирівнять. О. Воно вирівнюється по осі Z, наприклад. Тільки по осі Z треба вирівняти, там активірується Z, там по Y, Y, Z, Z. Тут це, значить, вибраний об'єкт, значить, відносно, получається, центр самого вирівнювання зміщується або по центру об'єкта, або мінімум, або максимум, вниз, чи вверх, чи точка прив'язки. Таким чином. Що тут далі йде? Ой, не то. Tools, Align, Quick Align. А не знаю, що таке Quick Align, не використовував. Там Alt-A, а тут Shift-A. Не знаю, що воно таке. А, це воно просто. Там параметрів нема, просто вирівнює сугубо по центру, я так поняв. Так, далі що тут є? Spacing Tool. Це по сплайну. Якщо треба по сплайну запустити якийсь об'єкт, то можна цим використовувати Spacing Tool. Або можна використовувати, тут справа є Animation, по-моєму. Ось цей, як він? Affect Pivot. Блін, де ж воно? Забуваюся трохи, коли. А, о. Array. А, Motion. Там, де Transformation, Position вибирається. Async Controller. Тут можна вибрати Path Constraint, типу пустить по сплайну запустить. Ну це гусениці так можна робити.
Ті об'єкти, які однотипно рухаються по <clears throat> одній траєкторії. Clone and Align. Оце не використовував функцію ніколи. Pick, а ну. Що воно дає? Не знаю. А, це типа вибираєш Tools, Align, Clone, Pick. Типа перпендикулярно об'єкту цьому, чи що? Instance Axis. З цим об'єктом, ось цією функцією не дуже понятно. Pick list. Copy instance, reference instance. Не дуже ясно, чесно кажучи, з цим пунктом Quick Clone and Align, не знаю. Align to View. Це типа вирівнювання на видовий цей Align to View. Align X. А, типа як переорієнтовує об'єкт по, наприклад, от на видовий цей, ну, від першого лиця, так сказати, як ото називається. Align. Блін, де воно? Normal Align. По нормалі, в общем, до будь-якого об'єкта вирівнює по нормалі оцей Align. Align N. На Align View це орієнтує об'єкт, типу як на глядача, тобто в вікні на того, хто працює. Дальше, що тут є? Align. Align камера. Це, наверно, до камери. А до якої камери? Якщо тут, наверно, її нема, а може є, а ну. Це. Тут їх три камери. Так до якої воно камери переорієнтує, непонятно.
Align camera. Если сюда поставить. Тю. Перпендикулярно чи параллельно камере, не ясно. Странна функция. Но что-то оно должно змінювати. Tools, Align, Place Highlight. Що це за функція? Це типа зміна місця розташування, наверно. А як? Не ясно, що воно дає. Tools, Align, Place Highlight. Непонятно, що воно змінює. Tools, Snapshot, No Object. Це типа як этот скриншот сделать, только в окні. Copy. Range. І що воно дає, не знаю. Тю. Повернуло. А! Це воно якщо, типа, я понял, ну, типа як множить, если об'єкт анімований, то воно множить, наприклад, положення об'єкта можна змінити там в певному кадрі. Там, наприклад, 75-й кадр. Воно автоматично його поставить. Це от в такому положенні він буде знаходитися в 75-му кадрі. Це для анімації. О, тут що-то неправильно змоделював. Тут должны бути, блін, чи воно само вирівнялось? Должно бути півколом. Ну ладно, це потім ми зміню. Так, значить, що тут є ще? Rename Object — це вибираються всі об'єкти. Tools, нажимається Rename Object, і тут пишеться, щоб були нестандартними, там box, 2P25, наприклад. Тут префікс можна. Ой, воно, ладно, пусть буде. Суфікс, який префікс? Вже забув префікс, що таке. Префікси. Фу, треба згадати, в общем. Тут, значить, я думаю, що понятно. Наприклад, якщо поставити який тут префікс, суфікс, префікс. Блін, вот это склероз начався вже. Rename. А, места мало на диску C. Що воно покаже? А, о, префікс це в початку. В початку слова, а суфікс це значить в кінці слова. Tools, так. Assign Vertex Color. Assign Browser, Perspective, Collapse, Color, Clipboard, Measure. Ага, це эти утиліта. Tools. Assign Vertex Color, Color Clipboard. Це колір клавіш, коротше, якихось. Точно не помню. Не користувався цими функціями. Perspective Match. Не знаю.